Демонтаж яток, де працювала двадцять одна продавчиня, пов'язаний із реконструкцією дитячого світу. До фірми, яка володіє торговим центром, має відношення міський голова Владислав Атрошенко. З дві тисячі другого року прилеглу до торгового центру ділянку орендувала фірма «Хімік», каже її співвласниця Олена Корж. Зараз жінка керує ліквідацією рядів.
Ми брали землю в оренду, закінчилась оренда, все, і ми ушли. Почали сьогодні, але погода ж яка? Бачите, не все від нас залежить. Ми стараємося, як побистріше все це прибрати і е, залишити е, площадку у належному стані.
Тамара Шевченко торгує в єдиній квітковій ятці, що не знесли. Почала орендувати її жінка десять років тому. Скільки ще тут пропрацює, точно не знає.
Зараз ще працюю, але, мабуть, тільки літо. Підшукую собі приміщення. Скоріше за все, я вже, вже, вже його знайшла. На проспекті за Голопоштампом буде квітковий магазин.
Про колег, що торгували поруч, жінка розповідає так.
Їм запропонували ділянку, але ще там мають бути якісь роботи, щоб там люди могли стояти. Треба привести його до ладу. Тимчасово, я думаю, ніхто не працює, тому що знімати приміщення, все завозити на якийсь певний час – це дуже невигідно. Не думаю, вони будуть чекати, я думаю, свого місця.
Про те, що торгові ряди будуть зносити, стало відомо у березні. Тоді продавчині зустрілися з міським головою Владиславом Атрошенком та директором комунального підприємства «Паркування та ринок» Миколою Гоголем. Дійшли згоди квіткові ряди розмістити на території соціального ринку на вулиці Ремісничій. Юлія Кулик, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.